Привіт, мої хороші! Хочу разом з вами полистати сезонний додаток до каталогу лютий-березень, але зверніть увагу, діє цей додаток з 1 лютого по 17 березня. Приступаємо з вами до огляду. Перше, що ми бачимо, це аромат Wonder, набір 760 гривень. Ви можете також вибрати собі варіант для пакування. Ціна діє можна придбати за умови придбання будь-якого іншого товару з каталогу. Набір Today, вартість 1100 гривень. Набори Attraction Close для неї 740 гривень і звичайний Attraction за 700 гривень. Тут ідуть водички 30 мл. Водичка, скільки тут у нас? 50 мл, малесенька 10 мл і лосьйон. Набір вартує 1060 гривень. Також представлені набори Far Away Beyond і Rhea Pearls. В Rhea Pearls у нас йде тут парфумований гель для душу та парфумований лосьйон для тіла. Набір Rebel 850 гривень за водичку 50 мл, малесеньку водичку 10 мл і парфумований лосьйон для тіла. Новинка також у нас є тут представлена, аромат Love You, Love You Together. У нас є тут водичка і лосьйон для тіла, вартість 760 гривень. Також можна придбати за таку ціну звичайний Love You. Набір If Confidence 700 гривень. Ну і більш такі бюджетніші набори це в нас Imari, Imari Naturals та Imari Corset. Вартість наборів 460 гривень кожен. Ну і набір Пурбланка 560 гривень за кульковий дезодорант та лосьйон. Ну і вже чому я стала дивитися електронну пошту, мені прийшла якийсь лист від Avon, і Avon в колаборації з Сінсеєм представляють I Lavender You, нова колекція парфумованих засобів. Будемо дивитися з вами, що нам пропонують. Перший етап відновлення та наповнення. Нічна маска для губ з екстрактом лаванди 159 гривень і нічна маска для обличчя 169 гривень. Маска для губ 10 мл, маска для обличчя 75 мл.
Другий етап — це в нас оновлення та розслаблення. Піна для ванни з екстрактом лаванди 160 гривень та скраб для тіла з екстрактом лаванди, вартість 370 гривень. Третій етап — це живлення та зволоження. Крем для рук з ароматом лаванди 140 гривень, 30 мл, олія для тіла з ароматом лаванди 150 мл 300 гривень та батер для тіла 370 гривень, 200 мл. Ну і це не все. Аромат, четвертий етап — це аромат перезавантаження та спокою. І тут у нас представлений спрей для тіла з екстрактом лаванди та парфумована вода. Біля кожного продукту є знаки оклика, тобто це нам говорить про те, що запас товарів обмежено. Аромат написано квітково-фруктовий з диким жасмином і сріблястою лавандою. Так, дівчатка, кажіть, замовляти чи ні? Що ви скажете, що ви думаєте по цьому поводу? Ну і представлений набір за 550 гривень, це вже Avon. Набір, в якому крем для рук, лосьон для тіла, піна для ванни, крем-гель для душу та освіжаючий лосьон для тіла. Також можете придбати набори, хто любить, з натуральної серії Avon Senses Essence, журавець та апельсин, лаванда та імбир, лемонграс та кокос. І набір за 200 гривень, звичайний, просто квітучий сад, я дивлюся. Також можна взяти окремо товари. Набір за 600 гривень, дезодорант, шампунь, гель-крем для душу, рідке мило і крем для рук. Написано набір 3 в одному, але тут 5 в одному. Набори New різноманітні. Набори Nutra Effects також різноманітні. Можна придбати креми окремо. Один за 300 гривень, якщо будете два брати, то кожен за 210 гривень. Так, набори у нас туш та олівчик для очей 360 гривень. Ну і кульки. Набір, пензлик і кульки 520 гривень.
Затишок та комфорт, аромадифузори, парфумовані олійки. Ціни ви бачите. Шик-шок-шак. І набір 300 гривень 2 в одному, два браслети для нього і для неї. Набір 2 в одному, Реа Голд та Tomorrow за 1130 гривень. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу, за ваші лайки, коментарі. Чекаємо фокус. До скорих зустрічей. Пока-пока.